Выходи с машины. Что непонятно тебе? Ты что, дебил?
Отойдите от машины!
Я сейчас разобью прикладом стекло, нахуй, ты выйдешь.
На каком основании вы будете разбивать?
Выходи с машины эти. Ты что, тупорылый?
Отойдите от него!
Ви тільки що толкнули військовослужбовця, стаття 114 пункт 1.
Выйди с машины!
Протидія військовослужбовцям та Збройним силам України.
Я навіть до вас не доторкнулась.
Ви від 5 до 8 років кримінальної відповідальності.
Выходи с машины!
Ви тільки що лівою рукою мене толкнули.
Я прийду.
Я вас зараз можу затримати.
Будешь снимать, я посадить стекло, нахуй, я
За що?
За те, що ви мене толкнули лівою рукою.
тебе сказал.
І
Я навіть до вас не доторкнулась.
розглянути це як напад на військовослужбовця.
У вас є бодікамера, вона яка все пише.
Выйди с машины, ты тварь! Ты что, не понимаешь?
Не трогайте, вы не имеете права ломать машину. Я вызову сейчас наряд полиции сюда.
Собі хуже робить.
Зачем вы ломаете дверь? Скажите мне, пожалуйста. Только что...
Отойдите отсюда, я сейчас разобью телефон.
В честь чего вы его разобьете?
Не снимай, я сейчас разобью телефон.
Я не снимаю вас абсолютно.
Убери телефон, я тебе сказал.
Что вы на меня орете?
Убери телефон!
Я убрала телефон. Что вы на меня орете?
Все нахуй заховала его и заховайся сама.
Будь ласка.
Выходи с машины. Вот так, будь ласка, давайте зі мною, я вам покажу. Открывай дверь.
Зачем вы ломаете машину?
Открывай дверь.
Объясните мне, пожалуйста. Вы зачем ломаете?
Он себе хуже Человек едет с нами, ему надо встать и выйти с машины.
По-любому поедет.
Я же вам сказали, будет адвокат и человек.
Да не будет адвоката.
Будет адвокат.
И что он сделает? Что адвокат сделает?
Я не пойму, что вы на меня орете.
Что адвокат сделает?
Вы стоите, толпа мужиков, блядь, орете на бабу. Вы вообще, в конце концов, уважайте
Да. Да.
Да вот пускай Вон сидит мужик, и его защищает баба, как вы говорите.
себя. Эта баба, блядь, с ним Крым и Рым прошла, поэтому рот прикрывайте немножко, не надо мне хамить.
Да. А он что с бабой прошел? Крым-Ирым или что?
И Крым, и Рым, ребята.
Да, я вижу. Сидит, трусится. Почему он?
Попиздуй скалу.
Почему? Что он трусится? Что с ним случилось?
Он усугубляет просто ситуацию. Он поедет в Покровск завтра же.
Я вам еще раз говорю.
В Покровск едет завтра же.
Будь ласка.
Завтра.
Будь ласка.
Понятно?
Дивіться.
Не сними маску.
Активний розшук. Будь ласка, дивіться. Він порушник, він закон порушив. Він має за це відповісти.
Чого ви на мене підвищуєте голос? Скажіть, будь ласка.
А чому ви кричите? Хто ви така, щоб тут кричати на нас?
Я не кричу.
Ви до мене доторкнулися лівою рукою, я вам пояснив. Відійдіть, будь ласка.
Я відійшла від вас.
Хто ви така взагалі?
Я вам сказала, правозахисник.
Правозахисник.
Так.
І ви не знаєте статтю 114 пункт 1.
На підставі чого ви збираєтесь робити обшук в автомобілі? Підкажіть, будь ласка. Якщо людина перебуває в розшуку, це одно. На підставі чого ви...
Хорошо, якщо він перебуває в розшуку, нехай вийде з авто та поїде зніметься з розшуку.
Він же сказав, він чекає адвоката, адвокат зайнятий.
Есть наказ, мы его чекаем. Есть наказ.
Я можу з ним ознайомитись?
Наказ. Да, на, заяву.
Да, будь ласка, читайте наказ.
Выходи с машины, ты в любом случае сейчас выйдешь оттуда.
Адвокат йому не допоможе, він зобов'язаний як громадянин України.
Ви чуєте чи ні? Ви не маєте права.
Виключіть, будь ласка, камеру.
Камеру выключи.
У мене камера не включена.
Або ви будете підлягати кримінальній відповідальності від 5 до 10 років, я вам ще раз повторюю. Ця жінка веде відеозйомку військовослужбовця. Будь ласка, назвіть своє прізвище, ім'я та по батькові,
Громадянка України.
щоб поліція могла зафіксувати правопорушення.
А ваші документи можливо побачити?
А ваші, можливо, побачити.
Ви громадянка України, а я військовослужбовець, от і поговорили.
Я громадянка. Я не розумію тон такого спілкування.
Ну я вас
Ви
А я не розумію,
запитав, ви свої пред'явите посвідчення хто?
зобов'язані надати документи. Я громадянка України.
ви знімаєте нас на телефон.
Я теж громадянин, тільки військовий.
Ну, ваші документи.
Ну, пред'явіть свої документи.
Комендатура.